Ситуація наступна. Всім привіт. Банальний промоплата від клієнта типу ім'я Тетяна Пукало, але там не Тетяна, там, виходячи з переписки, зараз побачите, буде людина чоловічої статі. Тож дивимося. Не добрий день, не добрий вечір, просто можна оплатити на пошті. Людина робить два замовлення по промоплаті і жодного не оплачує. Так як сьогодні вихідний, автовідповідь отримує, що компанія не працює і так далі. Я був за комп'ютером, тож відповідаю людині: ні. Відповідь: ахахаха, думав, я тобі пін-код картки напишу, ахахаха. І потім вже ця людинка видаляє швиденько мати. Тут було написано «пішла нахуй». І далі я ж пишу людині: ви про що? Промоплата – це опція оплати, яка надається маркетплейсом. І ще варіант оплати, ще є варіант, пропустив, ще є варіант оплати на реквізити. Ну і відповідно людина мені скидає ось початок платіжки промоплати, де відповідно маркетплейс з нього просить внести його дані картки для того, щоб оплатити промоплатою за товар. Йдемо далі. Во, треба пін-код картки, пише. Я не буду вводити. Я запитую: ок, скинути вам реквізити для оплати? Відповідь: так ви можете не відправити. Ну, логічно, я пишу, тоді робіть промоплату. <laughs> І починається фестиваль ідіотії. Так, щоб ви в мене картку вкрали, смайлик. Я намагаюся ще повірити в людину і намагаюсь пояснити. Ви розумієте, що ми такі ж користувачі промо, як і ви. Ми продаємо, ви купуєте. Нам ваша картка чи будь-які ваші дані вашої картки не потрібні. Геніальна відповідь. Добре, так давайте ви мені відправите клавіатуру. Я прийду на пошту, заберу і там заплачу. До цього ще повернемось в кінці, я зараз цю всю ситуацію завершу і потім розкажу вам про давайте ви мені відправите накладним платежем. Я ще раз пишу, спочатку, якщо пам'ятаєте, я написав, що ні, накладним платежем не відправляємо. Знову пишу, ми накладним платежем не відправляємо. Яка різниця? Ну, я розумію, що розмова ні про що, пишу велика. І якщо подивитись на час, тут 18:26. В цей час вже ця людинка, ось бачите, Тетяна, встигає лупанути нам відгук, типу товар не відправили, скам. Тобто ми скамери.
З тисячами замовлень, тисячами відгуків. Ми скамери. Окей. Я ні разу. <laughs> Ви просто, я пишу, велика, повертаємось. Ви просто людей обманюєте. В чому ми обманюємо людей? Ну, добре, я пишу. Ми за вами не повторюємо. <laughs> Якщо ти обманюєш людей в якихось випадках, то ми не обманюємо. Це твоя особиста думка, людина. Я ні разу нічого в інтернеті не продавав, як я можу обманювати? Ну, дичину вселенського масштабу пише. Ну, я тут копіюю відгук, побачив його, і пишу: вся переписка, в тому числі мати зафіксовані, будуть передані в підтримку маркетплейсу. До побачення. І тепер ми повернемось до цієї людинки, яка казала, давайте накладним платежем. Ось якщо подивитись уважно, у нас у шостому місяці була угода з цією людинкою, яка замовляла в нас мишу. Якщо я вірно бачу, ось ми нажмемо про покупця, я засвічу його. Да. А, Пукало Максим у нас тут. Максим, добрий день, Максим. Ось, якщо подивитись, людинка робить замовлення у нас у 28.06 о 9 десь вечора. І після цього ми відправляємо замовлення, і замовлення людина не забирає. Бачите, повернуто відправникові. Тобто людина не отримує замовлення. Просто його не забирає. І ця людина після цього робить, ось бачите, три в нас замовлення на цю клавіатуру. І каже, відправ мені накладним платежем.